Я коли перший раз побачив машину, я сказав, я ж просив, тільки не в танки. У мене собака була лютий, овчарка. Це ж її перший день градом попадання прямо розірвало. Так при мені. Просто я, я в окоп так запригнув, а собака була на брустері. У нас були позивні е- Шпак, Ворон, це, знаєте, у нас був Фламінго. Е- і перехват як ловили, вони кажуть, та заїбали вже ці, їхня птіча фабрика, вони нам заїбали вже ці колони, їбали. Ну, знаєте, як кажуть, мобілізація з двадцяти п'яти. От час, ну, на теперішній час. Багато, мабуть, хто зі мною согласиться, що молоді пацани роблять двіж. Золотий хрест нагороджував Сирський, отримав цю нагороду, і мій побратим ще один. За бойові завдання, як ви кажете, за кількість ураженої сили. Ми вже якось привикли до цього всього, я то, знаєш, дивишся відео, як вони ото, як кажуть, по стінкам. <laughs> Вже якось попривикали до цього, на цю увагу не звертаєш, а там, а там, як вони кажуть, аплодуємо стоя. <laughs> Потрапив ще в дев'ятнадцятому році. Я в дев'ятнадцять років підписав контракт. І весь цей період часу я на службі.
Чи мріяли колись про військовий фах, про професію, от взагалі про...
Та ні, воно якось все спонтанно вийшло. Я, ми якось в дев'ятнадцять років, і ми, в мене є брат, і ми зробили загранпаспорта. Все думали виїжджають, виїжджати за кордон, щоб, ну, заробляти кошти. Якось воно через місяць все помінялось, ми понадивлялись цих відео і всього остального і вирішили підписати контракт.
Чому саме артилерія, чи були якісь особисті бажання?
Ні, ми не знали, куди ми йдемо. Ну, не було такого, що от там піхота, артилерія, там штурмовики, не що. Мені, я прийшов на службу, сказали, йдеш на самоходки артилерістом. Я не знав, що це таке. Прийшли тоді вже, тоді побачили. Ну, а так я не знав. Я думав, що я, ну, пішов в піхоту і все. У мене не було там планів. Артилерія чи ще. Я, я в воєнній сфері не розумів, куди і що я.
Позивний як придумали, чи сам, чи як от назвали, чи звідки, як він з'явився?
М- Позивний.
Озвучте.
У мене було їх три. Вони всі кожен раз мінялись. Ну, я не придумав, мені його дали. Те, що зараз вибити на, на жетоні, то мені його дали.
Який він, чи можемо ми озвучувати це?
Так, кіпіш.
Звідки кіпіш? Чому кіпіш? Чому не...
Кіпіш, бо як війна починалась, повномасштабне вторження Росії, то там ми робили багато чого. І робили того, що <laughs> багато кому на голову не налазиться. Того і дали так, пацани приписали.
Слухайте, ви здогадували, що Росія може напасти, чи як всі не розуміли, що от за що таке?
Ні. Ми хоч і стояли на Луганській області, тоді в зоні ООС, як тоді було, ніхто взагалі нічого не ожидав. Нам в три часа ночі сказали, що може бути вторгнення, може бути. І ну, ніхто на це увагу сильно не звертав, а в чотири часа все почалось.
Як для вас особисто почалася війна?
Ніхто не знав, що це взагалі таке. Ми хоч і, я хоч і з дев'ятнадцятого року тоді пішов на службу, ну, я знав, що, що таке стрілкотня, я знав, що таке... Ну, ніхто на собі з пацанів не перевіряв, що таке гради, що таке урагани, що... І це все було дуже масовано. Ну, тобто не було куди не тікати, ні, нікуди, просто то зліг і все. І тоді всі були просто злякані. Там, от, знаєте, то є поговорка, або ти, або тебе. От воно тоді спасало це. У мене собака була лютий, овчарка. Це ж її перший день градом попадання прямо розірвало. Так при мені. Просто я, я в окоп так запригнув, а собака була на брустері. Ну, взагалі не було. Ну, я ж кажу, це саме перший день війни, ці, не, не перший день, а, можна сказати, мабуть, дня чотири оцих. Поки це вкурили, що, що происходить, поки поняли, що таке приходи, поки поняли, що таке гради, касети, все, просто все, артилерія, це все, стрілкотня, танки, ну, поки ми вкурили, що це таке, бо, ну, то ці три-чотири дня, мабуть, були самих найважчих, перші, перші дні вторгнення. А в мене пацани молоді ще були. У мене ж, мені самому двадцять чотири, на, на той період було двадцять два. У мене брату двадцять два. У мене в екіпажі пацани були, блін, одному двадцять, у мене однокласник був за мною, двадцять, теж двадцять два. Пацан підвозив нам Б К, йому двадцять один. І ми це, ну, пацан на молодняку. І воно, знаєте, як кажуть, мобілізація з двадцяти п'яти. От час. Ну, на теперішній час. Ну, якось, знаєш, так дивишся. Молодий є молодий, ну, е...
Багато, мабуть, хто за мною согласиться, що молоді пацани роблять двіж. Ну, артилерія — це, ну, як кажуть, математика, математика і математика. Це ж не то, що ми просто стали і починаємо працювати там і по всьому цьому. Це ж не, не, не тільки там моя заслуга, якщо я там, наприклад, колону там, чи в бліндаж попав. У нас є офіцери, у нас є, це ж і багато їх. І це воно передається, допустимо, вони побачили цель, вони передають з одної точки на другу точку, поки передадуть на П В Б наше, ну, на коректування, на... потім аж доходить нам ком. І тоді розумію, що коли піхота каже давай, давай, пацани молодці попадають, то тоді вже розумію, що воно в реалі треба. Понімаю, що просто багато роботи задіяно до того, щоб я просто постріл зробив. Ну, завдяки нашим там командирам і всім, воно теж ж так все робиться, і щоб там не було. Зараз у мене екіпаж, як можна сказати, я командир орудія і я саме наймладший. <laughs> Всі пацани молодці, працюють, що не скажеш, все роблять. Взвод у мене працює на всі сто.
Важко з дорослими чи простіше з одногодками?
Ні. Ні. От я ж кажу, от в перші дні вони воно все поняли, хто там не, не дивиться вже, чи младший, чи старший, чи ще щось. Просто всі розуміють, нема такого, що от я сказав і так і буде. Просто підходиш по-людськи, ну, з поніманням, кажеш, ну так, коли щось там виділується, скажеш, ну, давай без цього всього і все. Так все мужики розуміють. Дякую їм велике за роботу. Я взагалі не знав за нагороду, мені, я був на, на позиціях, мені подзвонили, кажуть, надо. Кажу, що надо? Ну, вдівай форму, вдівай то. Кажу, яку форму? Кажу, яке так? Кажу, <laughs> я в окопі лежу, яку форму чисто. Золотий хрест. Нагороджував Сирський, отримав, отримав цю нагороду, і мій побратим ще один. Нас було тільки двоє, як, як мені сказали, за цю нагороду. За бойові завдання, як ви кажете, за кількість ураженої сили. У нас тут кожен заслуговує на нагороду і, я думаю, на більше. Ми вже якось привикли до цього всього, то знаєш, дивишся відео, як вони ото, як кажуть, під стінками. <laughs> Вже якось попривикали до цього, на цю увагу не звертаєш, а там, а там, як вони кажуть, аплодуємо стоя. <laughs> Колонами палиш їх, вони. Я не знаю, може, це там колись зменшиться, може, ну, я бачу, що поки що він трошки збільшується, але я думаю, що ненадовго. Зараз колону вже, ну як їх, їх немає, вони вже бояться. От вернусь до перших днів війни, вони кажуть, оце як сповню, а у нас то позивні, можна ж позивні, так? Да? У нас були позивні е, Шпак, Ворон, це, знає, у нас був Фламінго. Е, і перехвати ловили, і кажуть, та за вже ці, їхня птіча фабрика, вони ці колони їбали. Ну, ці перехвати були. Воно, і воно, знаєш, якось нагороджує, та давай ще, давай, давай закидуємо, давай закидуємо, вони вже горять. Ну, ми в основному працюємо по піхоті. Ну, на, на теперішній час ми тупо вражаємо піхоту, в тупу її розносимо. І ми працювали по цій піхоті і вилетів танк їхній. І дали цілюху нам по цьому танку, отработати по цьому танку, і піхоту трохи покосили. Скільки, два постріла. На другий, на другий постріл просто в танк залетів і все.
Тобто це снайперський майже постріл, чи як? Як
Ну, ми пристрілялись вже. Він, в той, він виїхав в той, в той район, де вже ми вже туди, я ж кажу, ми по піхоті працювали якраз. І просто два постріли, я ж кажу, дякую нашим офіцерам, вони всі навчились на цій війні і всі знають, що робити. Два-три постріли, вже все, попадаєш в цель і просто той танк розлітається. Так, ну.
горить, палає техніка ворога?
Да, і все, вернулись далі на піхоти. Ну, ти знаєш, так, в'єб... Ну, хорошо, давай вернемось далі.
Один снаряд в одну і ту ж саму воронку не потрапляє. Спростуєте чи підтвердите це?
Ні, спростую. Ну, був на мені примір, е, починається обстріл, ми в підвал забігли, а в нас е, був, був, є головний сержант Олег, він, ми, ну, ми в одну сторону з підвалу почали тікати, бо по дому пристрелювалися, а дом у нас був здоровий, і якщо б завалило, то ми в тому підвалі остались, ну, поки б не, не відгребли. І він якось в сторону побіг, а ми всі останні в другу сторону побіг. І він в воронку ліг, оцю, де приход був. Потім щось він якось там, в них, в них між приходом десь проходило дві минути, мабуть, вони якось довго до цього всього відносяться. Якщо в нас давай-давай, у нас за дві минути ми вже викинули п'ять чи шість снарядів, ну це вже з коректировкою і все, то в них дві минути, ну, уходило це на один постріл. І він в ту воронку лягає, і я кричу йому, Давай, типа, в сторону. Він оце підривається з тої воронки, біжить в, в лісополосу, там була лісополоса. Другий виход, ну, воронка ж, от воронки вийшла, е, я навіть не скажу, що метрів чи сантиметрів п'ятдесят, ну вона взагалі так ряденьком лягла. Ну, понятно, що прям не в ту точку, але якщо б він в тій воронки лежав, ну, не було б його зараз. Того я, мабуть, спростую це, ну, попадає. На теперішній час вже не артилерії боїться. Вже ото, знаєш, чуєш, жужить. Вони вже почали еф пі вішками долітати до нас. Якщо раніше взагалі це було, вони вже там еф пі вішками до нас долітають. Ладно, еф пі вішки, там ми, ми робимо це каби, їхні ці каби. Там не то, що як артилерія, ці каби, якщо каби, то
Про приколи трошки, щось, якісь гуморні історії. Я розумію, що на війні цього дуже мало, бо смерть то шлях.
це що це мало, в основному. Це ж не то, що ми, ми надо ж якось відвлікатися і поорати, і посміятися, і з усього всього. Це, ну, воно ж, як на війні, я, мабуть, за мною согласиться, це не так, що ти сидиш там постійно на, на ізміні і ждеш, що зараз мене в'їбуть. Це не так. От, ну, то вже в'їбуть. А так нас пацани, я ж кажу, нас, ми, я вернусь, у мене був екіпаж молодих пацанів, ми там, ми взагалі чудили. Ну, я, само собою, гумор, само собою, підтримка цього, от коли кажуть, пацани, ви молодці, ви красавці, ви в'їбали, там, воно подержує, то воно все одно вони все одно кажуть, щось не то, щось ти не то зробив. Надо ж, хоч і, хоч і попав. Новини хороші. От що саме головне, що новини хороші підтримують. От зараз, ну, на Курській області наші хуярять, воно якось аж розслабляє, не знаю, як сказати. Ну, типа, ну, зашибісь. Я хуй, ну, клас. Є відео, там, де говорять, не думайте, що Росії, ну, в Росії дебіли сидять, ну, ті, що воюють. Вони не дебіли, далеко не дебіли. Якщо були б дебілами, то вони б не продвинулися зараз, би, от, як зараз продвигаються. Ну, це хороший суперник, як оказалось. Як, як би нам не сміяли, що орки там дебіли, ото як поначалу війни всі орали, блядь, от дебіли, мобілізовані, орки, і все. Та ці орки нормально зробили для свого. Да, багато лягло, їм пофіг, не вважають вони цього всього, ну вони далеко не дебіли. Було так, навіть ми працювали установка на установку. Ну, оце от був один раз, це самоходка на самоходку. Було таке.
Яка відстань була, які умови, розкажіть.
Відстань не знаю, от тоді не долажували, бо тоді, ну, якось воно, знаєш, він врав, він в'їбав рядом, і нам дають, його спалили, і нам вже дають цифри по ньому. Ну, ми догнали швидше.
Ми в'їбали його. Ну, не, не спалили повністю, перекошатили, екіпаж там потріпали. Ну, перші його вили, ну, точніше попали. Дані, координація, швидкість, швидкість заряджання, все. Бистріше прийде команда, блядь, з- ну, з вище штаба, координати, поки дрон той висить, ну, чим швидше, воно все впливає. Це дуже велика робота, щоб ця пушка стрельнула. Це, ну, задіяно багато сили. І, точніше, багато народу і багато, багато цих пунктів, яким передасться, і воно треба. Зараз ми надаємо, вс- ну, я даю всього себе туди. Ну, в мене нема такого, що треба виїхати, треба всі це. Ну, нема такого. Я знаю, що треба йти, треба воювати, треба воювати, треба воювати, треба воювати, бо по-другому ніяк не буде. У мене дом, де, ну, в Херсонській області, де живу, він був окупірований. Зараз деокупірували. І ми приймали в цьому, коли деокупірували Херсонську область, правий берег. І я приймав участь там, ну, наша бригада, мої пацани.
Які відчуття були тоді?
Надо ще. Чи остановились, не знаю, надо ще. Ну, приємно, звісно, просто і вдома йдеш, і всі розуміють, що всі знають, що я там був, і мен, ну, багато хто мене знає, і всі знають, що він там був, і вже, знаєш, якось так дивляться на тебе, блядь, з, з другої сторони вже, тим, ким я був до того, і тим, ким я зараз став.